У понеділок, двадцять п'ятого вересня, відбувся другий тур міського конкурсу «Успішний педагог», який організовують управління освіти та Центр професійного розвитку педагогічних працівників Ковельської міської ради. Цьогоріч участь у конкурсі взяли тринадцять освітян у трьох номінаціях – педагоги дошкільної освіти, педагоги загальної середньої освіти, педагоги позашкільної освіти. Переможці отримають грошові премії Ковельської міської ради. Результати оголосять під час відзначення Дня працівників освіти. Громада підготувала теплове господарство до нового опалювального сезону. Міський голова Ігор Чайка, перший заступник Тарас Яковлев побували на котельнях «Ковель-Тепло», де цього року були встановлені твердопаливні котли. Ознайомилися з роботою нової системи диспетчеризації котелень, до якої під'єднані поки що одинадцять з двадцяти однієї котельні міста. На дванадцятьох котельнях встановили по одному генератору, а також дванадцять блоків безперебійного живлення для твердопаливних котлів. Замінили трубопроводи теплових мереж та мереж гарячого водопостачання. Влаштували артезіанські свердловини на вісімнадцятьох котельнях, провели гідравлічні випробування теплових мереж.
На багатьох котельнях, окрім газових котлів, ви бачили змонтовані твердопаливні котли, які взаємозамінні. Також ми у Ковелі вдало використовуємо когенерацію. Ви бачили, що на кожній з котелень є генератори. У разі позаштатних ситуацій вони також підтримують роботу котелень. Взагалі задоволений тим, що я побачив, і хотів би подякувати працівникам підприємства теплових мереж «Ковель-Тепло» і особисто директору Володимиру Івановичу Бойку за якісну і постійну роботу над тим, аби Ковель мав достатньо сил і ресурсів для того, щоб вдало пройти опалювальний сезон.
двадцять шостого вересня у Ковелі відбулася перша зустріч робочої групи в межах розробки стратегії розвитку громади. До її складу увійшли представники структурних підрозділів виконкому, депутати, представники бізнесу, громадські активісти, керівники організацій. Група реалізації стратегії аналізує поточну ситуацію в громаді в усіх сферах. До кінця поточного року громада має напрацювати та затвердити свій стратегічний документ. У четвер, двадцять восьмого вересня, відбулася чергова сорок перша сесія міської ради. Розглянуто майже сто питань. З-поміж інших про виділення з бюджету громади більше семи мільйонів гривень на підтримку зе ес у, звернення депутатів міської ради стосовно ремонту дороги державного значення в межах громади на відрізку Ковель-Тойкут. Проголосовано також зміни до місцевих програм. Виділення коштів на будівництво та розширення укриттів, усунення аварійних ситуацій у закладах освіти.
У четвер, двадцять восьмого вересня, Ковельська громада попрощалася із полеглим на війні Петром Бежаном, який загинув дев'ятого вересня внаслідок атаки ворожими дронами «Камікадзе» позиції українських військових поблизу населеного пункту П'ятихатки Запорізької області. Вічна пам'ять і слава герою! Ковельська громада пройшла конкурсний відбір проєктів в програмі «Термомодернізація громадських будівель в Україні», що фінансується Європейським інвестиційним банком. Його участь в програмі беруть вісімнадцять громад та сорок п'ять будівель. Влітку громада подала сім проєктів на утеплення фасадів будівель, трьох закладів освіти, трьох закладів охорони здоров'я та однієї адмінбудівлі. Наступний етап – погодження документації з Міністерством фінансів на отримання європейського кредиту. У п'ятницю двадцять дев'ятого вересня у публічній бібліотеці Ковеля відбулися урочистості з нагоди Всесвітнього дня бібліотек. Зі святом працівників сфери вітали заступниця міського голови Наталія Малиницька, начальник управління культури, молоді, спорту та туризму Андрій Мигуля, директорка публічної бібліотеки Ольга Пірожик. Кращих з них відзначили подяками та грамотами. Напередодні Міжнародного дня людей похилого віку та Всеукраїнського дня ветерана міський голова Ігор Чайка та директорка територіального центру соціального обслуговування Світлана Смітюх відвідали одиноких підопічних терцентру, привітали зі святом та вручили продуктові набори. До Дня захисників та захисниць України, який тепер відзначають першого жовтня, у Ковелі відбулися тематичні заходи. У п'ятницю двадцять дев'ятого вересня на фасадах шкіл громади, в яких вчилися полеглі герої, відкрили меморіальні дошки. У різних школах міста побували міський голова Ігор Чайка, заступники Тарас Яковлев, Наталія Малиницька, Віктор Жигаревич, секретар ради Оксана Багнова, керуючий справами Іван Чуліпа, старости Петро Бородій, Ігор Корнійчук у сільських школах громади. Також оновили пам'ятні дошки, що були встановлені раніше на фасадах шкіл на честь загиблих в АТО ковельчан. Кожен із випускників героїв тепер назавжди записаний у золоту книгу пам'яті своєї школи. Вічна пам'ять і слава героям! Цього ж дня у Народному домі «Просвіта» відбувся святковий концерт за участі аматорських колективів та окремих артистів громади. Міський голова Ігор Чайка вручив подяки одинадцятьом військовим громади за сумлінне і професійне виконання службових обов'язків, особистий внесок у відстоювання територіальної цілісності й незалежності країни, самовідданість при виконанні завдань та з нагоди Дня захисників і захисниць України. У неділю першого жовтня, у День захисників та захисниць України, біля пам'ятника борцям за волю України відбувся мітинг. До підніжжя пам'ятника та стели пам'яті полеглих воїнів учасники заходу поклали квіти. Слава захисникам України! Вічна пам'ять і шана полеглим воїнам!